Привіт! Чи знали ви, що найкращі таланти можуть бути вже у вашій компанії? Сьогодні ми поговоримо про внутрішній рекрутинг – потужний інструмент для розвитку вашого бізнесу та кар'єри ваших співробітників. Внутрішній рекрутинг – це процес залучення та найму на відкриті вакансії вже працюючих у компанії співробітників. Замість того, щоб шукати нових людей ззовні, ви даєте можливість вашій команді зростати та розвиватися. Чому внутрішній рекрутинг такий важливий? По-перше, це значно економить час та кошти на пошук, адаптацію та навчання нових співробітників. Ваші внутрішні кандидати вже знайомі з культурою компанії, її цінностями та бізнес-процесами. По-друге, це підвищує мотивацію та лояльність співробітників. Коли люди бачать можливості для кар'єрного зростання всередині компанії, вони відчувають себе більш цінними та залученими, що позитивно впливає на їхню продуктивність. І нарешті, внутрішні кандидати часто швидше адаптуються до нової ролі, оскільки вже мають необхідні знання та навички, специфічні для вашої організації. Щоб внутрішній рекрутинг працював, важливо регулярно інформувати співробітників про відкриті вакансії через внутрішні канали комунікації, запровадити програми розвитку та навчання, які допоможуть співробітникам набувати нових навичок, надавати прозорий зворотній зв'язок усім кандидатам, які брали участь у внутрішньому конкурсі, створити справедливу та відкриту систему оцінки внутрішніх кандидатів. Внутрішній рекрутинг – це виграшна стратегія як для компанії, так і для співробітників. Це інвестиція у ваш найцінніший ресурс – вашу команду.